У Житомирській обласній раді сьогодні, двадцятого червня, відбулась чергова двадцята сесія восьмого скликання. Перед розглядом питань оголосили про нову депутатку обласної ради від партії «За майбутнє» Раїса Гула замість Віктора Развадовського.
Я, голова Житомирської обласної територіальної виборчої комісії Білик Тетяна Миколаївна, повідомляю вам, що Житомирська обласна територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Житомирської обласної ради, обрану в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Житомирської обласної організації політичної партії «За майбутнє» Гулу Раїсу Миколаївну.
Сесія тривала півтори години. Депутати розглянули шістдесят одне питання і жодне з них не обговорювали. Серед всіх проєктів рішень не ухвалили лише три звернення до Верховної Ради, які ініціювала фракція «Європейська солідарність».
Питання про звернення депутатів обласної ради до Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Нема питань? Голосуємо. За шістнадцять, рішення не прийнято. шістдесяте питання. Про звернення депутатів обласної ради до Верховної Ради України щодо неприпустимості підвищення акцизу на пальне. Голосуємо. За п'ятнадцять, рішення не прийнято. шістдесят перше питання. Про звернення депутатів обласної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо вирішення питань захисту енергетичної інфраструктури. Голосуємо. За п'ятнадцять, рішення не прийнято.